Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітаю, як ви поняли з назви вже ролику, синюха. Синюха повзуча. А, коротше, я не пам'ятаю, сорт, називається Gold. Подивіться, друзі, яка краса. Уже, уже рожевіє. Зимувала людина з листям отут, собі тихенько під гортензію Silver Dollar. Ось, тримається таким гарненьким компактним кущем. Є, до речі, в продажу зараз. Пишіть, це неймовірне щось. Подивіться, друзі, як гарно вона грає усіма барвами веселки. І червоний, і помаранчевий, і жовтий, і зелений, салатовий, жовтий, які хочеш. Боже, друзі, насправді це було моє таке експериментальна покупка, тому що я ніколи не знав, що таке синюха. Синюха до того часу, доки не поняв, що якось був я на виставці, на виставці був рослин. Там була ярмарка. Ханька, привіт. Тоже бачите, яка теж <laughs> різнокольорова. Ой, вибачте, пальцем закрив. Ось, і думаю, куплю, хай буде якась штука, синюха якась, бачу, варігатна, значить буде красиво. І лише через три роки я зрозумів, ну як, <laughs> я поняв це зразу, як вона тільки розцвіла. Яка це дуже неймовірна, красива і дуже проста рослина вирощування. Зараз вона починає рости, а потім видасть такі квітконоси із такими, такого, знаєте, такого, такого димчатого, такого з поволокою, таким кольором, е, такого синювато, такого бускового, дуже красивого е, кольору квітів. Вони цвітають, по-моєму, два рази в рік. Ну, у мене два рази цвіте, вона цвіте зараз весною, а потім буде цвісти, а потім буде цвісти е, ще трошки літом. Потім. Буває, якщо, слухайте, навіть якщо не цвіте, друзі, подивіться, яка краса. Просто тут, понятно, що і собаки гавкають, і все. От, так що зробити, ні, так не виходить. Тому що в мене на цьому дебільному телефоні, ну як, хорош, хорош телефон, <laughs> пропала функція налаштування ручного відео, а абсолютно немає коли часу. Ну, коротше, повірте, друзі, воно дуже красиво, воно надзвичайно е, колоритно, різноманітно. Рекомендую. Пишіть, поки ще є. Все. Цьому цьому вас.